Нарешті отримали Mavic три Combo для наших розвідників. Дякуємо всім, хто приймав участь у наших заходах та залишився небайдужим. Саме такими діями ми кожного дня наближуємо нашу перемогу.
Слава Україні!
Героям слава! Передаємо Mavic нашим розвідникам.
Друзі, усім привіт з північного кордону. Від імені нашого підрозділу ми хочемо передати щиру подяку благодійному фонду «Світлий» за цей чудовий подарунок. Це квадрокоптер D J I Mavic три, який широко використовується нашими збройними силами і нашим підрозділом для проведення аеророзвідувальних дій. Нам такі пристрої дуже і дуже потрібні для нашої, для підвищення ефективності нашої роботи. Тому ще раз щиро дякуємо і, звичайно, надіємося на те, що ми разом переможемо вже скоро нашого ворога. І слава Україні!
Героям слава!